Розглянемо коротко особливості та відмінності моделей сумок скидання. Базова модель сумки скидання популярна завдяки простоті. Пружна вставка в горловині. Клапан, що стягується. Стяжка виведена назовні, не заважає всередині та не бовтається зовні. Пасує під ліву та праву руки. Компактно складається та просто розкривається. Вміщує вісім-десять магазинів А К та А Р. Вміщує по висоті магазини від Р К К. Розмір тридцять один на двадцять один на шість сантиметрів, вага сто десять грам. Камуфляж, мультикам та піксель. У цієї моделі два варіанти кріплення – липучка та пряжка. Кріплення з липучкою пасує для ременів шириною до сімдесят п'ять міліметрів. Чіпляється просто. За рахунок внутрішнього застібання випадково не розстібнеться. Кріплення з пряжкою більш довговічне в порівнянні з липучкою. Регулювання довжини стропи дозволяє причепити сумку на ремінь до десяти сантиметрів. Пасує для монтування і на брючний ремінь, і на моллі інтерфейс. Наступна дещо поліпшена модель – сумка скидання плюс. Кріплення стропи моллі. Пружна вставка в горловині. Клапан, що стягується. Стяжка виведена назовні, не заважає всередині та не бовтається зовні. Пасує під ліву та праву руки. Компактно складається та просто розкривається. Є можливість зафіксувати клапан або прикрити горловину. Вміщує вісім-дванадцять магазинів А К та А Р. Вміщує по висоті магазини від Р К К. Розмір тридцять один на двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів, вага сто шістдесят грам. Камуфляж, мультикам та піксель. Ще одна модель найбільш мініатюрна та легка – сумка скидання міні. Кріплення стропи моллі. Компактно складається, просто розкривається. Вміщує п'ять-шість магазинів А К та А Р. Вага вісімдесят п'ять грам, розмір у складеному стані одинадцять на вісім на три сантиметри, розмір у розкладеному стані двадцять п'ять на двадцять на чотири сантиметри.